Сладенький. Красавчик.
Щотижня Олена приїжджає на цвинтар. Минуло майже чотири місяці, як вона втратила брата.
Не віриться, що його вже нема, не віриться, наче тільки вчора то все сталося. Сумую за ним. Ну, зазвичай йому розповідаю, чим я займалася, як мене день пройшов. То мені здається, що він тут, він, він чує, він, він поруч.
Григорій Гнатенко з дитинства мріяв стати десантником, розповідає Олена. У дві тисячі двадцять третьому році він долучився до лав З С У, повернувшись з Польщі. А свій позивний «Малий» отримав за зріст понад метр дев'яносто.
Янгола бачив. І я як глянула, думаю, боже, ну це ж мій. <laughs> Ну подивіться. Це бусики він привіз ще з Донецької області, побратим робив сам. І подарував йому, і я так вирішила, що, мабуть, тут вони будуть з ним.
У свої двадцять два Григорій був командиром десантно-штурмового відділення. Брав участь у боях на Донецькому та Харківському напрямках.
Завжди мріяв і вибрав дев'яносто п'яту Д Ш В. Він гордився, каже, буду генерал-майором. Він хотів рости за рік служби без якої, без якоїсь підготовки, тобто він же там не срочку не проходив нічого.
Да.
Він же був командиром десантно-штурмового відділення.
Останній свій бій військовий прийняв у Курській області. Там життя захисника обірвав ворожий дрон.
Там не одне було влучання, а декілька. Він на той час був не штурмовик, а як провідником, ну, гарно орієнтувався в місцевості, і він заводив хлопців. І вже коли один повертався, за ним ув'язався дрон російський.
Григорій Гнатенко був неодноразово відзначений державними нагородами. Та найцінніша для нього була «Золотий хрест», розповідає сестра військового. Її Олена поклала до труни брата. Всі інші речі зберігає у пам'ять про захисника.
Малому, позитивчику. <laughs> Тобто він настільки був усміхнений, настільки веселий. Йому головне була та перемога. Мріяв про родину, мріяв про дітей. Перед смертю він познайомився з дівчиною. Казав, Настюлічка, квіточка. <laughs> Казав, що після Нового року ми мали б їхати свататись. Каже, будемо їхати. Але, на жаль, не встиг. шістнадцятого грудня, на жаль, його не стало.
Найближчим часом вшанувати пам'ять брата Олена планує на інсталяції «Дерево пам'яті». Карина Тімко, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.